Доброго дня, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу записати відео щодо виборів. Знов піднімається питання виборів, навіть вже говорять про дату 31 березня, нібито буде проведення наступних чергових виборів президента, може і Верховної Ради. Я хочу зробити невеликі висновки ситуації і бачення, як нам проводити вибори, коли нам проводити вибори, треба ці вибори чи не потрібні. Ну, ситуація яка? Ми знаємо, що минулого місяця минув термін мандату Верховної Ради. Мались відбутися в кінці останньої неділі жовтня вибори в Верховну Раду. Вони не відбулись, тому що у нас відбувається війна, військові дії і проведення таких виборів за воєнного стану неможливі. В наступному березні місяці у нас спливає термін мандату президента, і фактично юридично втрачають мандат і Верховна Рада, і президент. Але питання навіть не в мандаті, а в питання в тих діях, в легальності, в легітимності перебування на посаді президента і Верховної Ради, чи все вони зробили для того, щоб у нас не відбулася війна, чи все вони зробили для того, щоб зменшити втрати на війні, приблизити нашу перемогу. Ну, як ми бачимо, Зеленський і Верховна Рада не виконали свої обіцянки, з якими вони йшли на виборах щодо збільшення економічних свобод, свободи інформації, щодо верховенства права, встановлення справедливих правил для всіх. За ці 4-4,5 роки цих змін не відбулося. На нас напав ворог. Як ми знаємо, ми не готувалися до війни. І після вже більше ніж півтора року війни з'ясувалося, що все, що робила влада до цього, вона фактично мародерила, розкрадала українські кошти. Зараз задається питання, як витрачались кошти донорів, що вони йдуть на фінансування державних інституцій, чиновників, які фактично займаються мародерством, збагаченням і не витрачають кошти, які у нас є, безпосередньо на війну, не акумулюють свої зусилля для того, щоб збільшити обороноздатність, безпеку, забезпечити всім необхідним військових, Змінити формулу війни, зменшити наші втрати на передовій. Нічого цього не відбувається. І тому питання, що далі, стоїть все більше і більш важливим. Більш того, суспільство розуміє, що без внутрішніх перетворень, без зміни стратегії, зміни політики героїв на доктрину безпеки, захисту наших воїнів, направлення всіх зусиль на війну, на створення умов для нашої перемоги, перемоги не відбудеться. І тому ми стоїмо в такому точці, що треба зміни, треба зміни в керівництві, але, на жаль, керівництво не хоче цього робити, вони хочуть залишитись при владі. Фактично це збільшує їх відповідальність за те, що відбувається в країні. Але зараз не про них, зараз про нас. Як я бачу ідеальну ситуацію, яка б мала відбутись, Зеленський з своїми, так би мовити, слугами народу мали би піти в небуття, вибачились перед українським народом, що вони не виконали своїх завдань до війни, до активної фази війни, під час активної фази війни не були закумульовані, згенеровані всі зусилля на перемогу. Фактично не було визнано помилки, не було переглянута стратегія українсько-російської війни, не було зроблено належних висновків, відбуваються якісь окремі тактичні дії. Як казав Сюньцзи, що тактика без стратегії – метушня перед поразкою. І все більше і більше людей задумуються над перемогою, що нам допоможе в перемозі. І я ж кажу, що за великим рахунком «Слуга народу», депутати, Верховна Рада в повному скликанні, також президент мали піти тихо в ліс, вибачившись перед народом. Основні владні повноваження зараз треба передати військовим, але не просто передати, а ще ж кажу, що прийняти нову доктрину, доктрину захисту життя, безпеки військових та цивільного населення, щоб у кожного керівника військового основне завдання було не звільнення територій, а збереження життя людей. Основні у нас втрати – це втрати піхоти на передовій, тобто треба провести відповідну стратегію, де б людський фактор на передовій був зменшений до мінімуму. Це, знову ж таки, ті технології, які необхідно було розвивати ще 10 років тому, коли почалась війна. Треба було активно це робити півтора року назад, коли почалась активна фаза війни і добровольці своїми життями, своїми зусиллями зупинили навалу, зупинила помилки влади. Але влада, на жаль, не зробила, знов-таки не зробила висновки з тої ситуації, яка склалась. Намагались заспокоїти всіх і вся 2-3 тижні, от, але заспокоїли не тільки суспільство, але заспокоїли і себе. І вже другий бюджет, бюджет розкрадання, зараз буде затверджений. А насправді його необхідно переглянути і всі кошти спрямувати на війну, на забезпечення військових всім необхідним, технологіями. Не буду повторюватись, все це вже відомо, зрозуміло, говорив про це і Залужний в своїй статті. Тобто, що робити, зрозуміло, але влада, політична саме верхушка, вона не хоче цього виховувати, вона не буде це виконувати. І ми розуміємо, що вони не підуть, збільшуючи свою відповідальність перед народом, збільшуючи свою вину перед майбутнім, що буде відбуватися в Україні. На жаль, за цей час не переглянута можливість виборчих посад, можливість вільного доступу всіх до виборів, не зменшені, не змінені бар'єри на виборах. І ми розуміємо, зараз проводити вибори з такою виборчою системою і з тим бажанням Зеленського та його кліки, його команди залишитись при владі, це буде імітація, в яку не повірить ні народ, ні Захід, і фактично воно не допоможе. Більш того, воно збільшить негативні наслідки проведення таких виборів. І я бачу, що фактично до цього йде. Зеленський зараз з командою шукають можливість переобратись. Я ж іще раз кажу, це усугубить їх положення, народна недовіра до влади збільшиться, тому що не зроблені висновки, не усвідомлена ціна поразок, ціна відповідальність військово-політичного керівництва над тим, що коїться, і фактично не має розуміння стратегії перемоги. Про це вже говорять і наші партнери США. Ми за цей час, за час перебування Зеленського, повністю втратили міжнародну підтримку. Ми бачимо, як охололи стосунки у республіканців до України. Ми бачимо, як охололи стосунки Великобританії, як ну, фактично в Вільнюсі Зеленський знущався з Бена Воллеса, який фактично одним був з генераторів, ініціаторів підтримки, створення Рамштайну. Звичайно, це охолоджує підтримку Заходу. Нагадаю ситуацію з Польщею, тобто з основними нашими партнерами, з основними країнами, які нас підтримували, створювали умови, ми поругалися за, ще раз кажу, комплексів Зеленського. Тому ситуація заходить в глухий кут. На жаль, я не бачу вирішення з боку військово-політичного, з політичного керівництва, бажання подивитись правду в обличчя навіть після оцих статей Залужного, а особливо Саймона Шустера. Нещодавно президент знов записав інтерв'ю з іноземними журналістами, намагався виправдатись. Нам не потрібні виправдовування, нам потрібно чесно подивитися в правді в обличчя і зробити правильні висновки. Ще раз кажу, треба доктрина збереження життя людей, цивільного і військових. Нам необхідно передати владу військовим, але ж я ж кажу, що не просто передати, а спрямувати їх на убезпечення життя військових, на переход в професійну армію, на зміну доктрини, на зміну технологій в війні, особливо в особливо вразливих, в ризикових військах. Сухопутні війська ми не маємо затикати людьми, ми маємо затикати це технологіями, не кількістю людей мобілізованих, а кількістю технологій, застосованих на фронті. Тому, ще раз кажу, на жаль, не бачу бачення, розуміння політичної влади, що необхідно робити. Вони будуть чіплятися за владу, намагатися, чим будуть усугубляти своє становище, своє положення. Знову ж таки, доводиться взивати до суспільства, до їх розуму. Маємо тиснути на владу, маємо доносити наше бачення, наше твердження, нашу впевненість, що ми переможемо. А ті люди, які нам заважають, будуть відповідати за всі свої дії, свідомі, несвідомі. Ну, за великим рахунком, як то кажуть, по всій строгості воєнного часу. Тому дуже прошу поширювати, пояснювати, що нам не потрібні вибори заради виборів, нам не потрібно замилювання очей, нам треба чесна, відверта розмова суспільства і влади і спільне рішення тих проблем, які накопичились. Нам потрібно розгрібати цю яму, створювати умови безпеки, справедливості, свободи, вільного доступу до інформації, до зброї. Все те, про що я говорю в своїх блогах, треба поширювати. Всім дякую за підтримку, за ті поширення, за лайки, за коментарі.
Дякую за небайдужість вашу. Маємо рухатись вперед. Обов'язково переможемо, в мене в цьому немає сумнівів, але треба концентрація зусиль і треба усвідомлення тих проблем, перед якими стоїть Україна. Слава Україні!